Знову на ставочку закинулись. Попробуємо на коропця. Удочку одну там гарно риє. А це будемо пробувати на чисто херабуна. На карасика. Ось у нас перший карасик на херабуну. Начало є. Покльовочка вон на кукурузу, але щось кинуло. З дальняка на пуфи. Гарні карасики влітають. Таке потихеньку розкльовується. Оп, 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 на кукурузу покльовка. Так, друзі, клюнув на кукурузку такий коропчик. Граміки вісімсот, наверное. І ми його будемо зараз відпускати. Зараз я отцеплю. Ось такий красавчик. На кукурузку. Один вже зійшов. Ось такий ще гарнющий карась на кукурузу. І гачок же великий який. Але бере все одно. Якраз і покльовочка. На кукурузку. Штиль повний. Ще одна така зеркалочка клюнула. Пустим його. Ех, красавчик який. Хай живе. Так. Закінчилась рибалка, трошки половили. Такий один десь півторачний коропець. І карасиків. Да-да, то на, на мелочь. Зараз собі пару, пару хвостиків оставимо. А те завеземо в ставок. Випустимо. Ну там ще в дядька пару десятків. О. Зараз ще півсотні буде теж.
А?
Півсотні ще, кажу, буде, випустимо.
Я, честно говоря, не считал.
Так що так.